Спеціальним розчином обробляє соснові дошки Сергій Кандиба. Каже, ними будуть перекривати покрівлю.
Спеціально обробляється, щоб не короєди, комашки не заводили, щоб не гнило. Потім укривається гідробар'єром спеціально, щоб не затікало. Потім металочерепиця. Все як було. Все робимо по технології.
Від 7 ранку працює Юрій Бобрецький. Каже, нині займається вирівнюванням стін та утепленням фасаду.
Чтобы была экономия в отопительный сезон.
Щоб була економія в опалювальний сезон. Потім далі буде армуватися, а другий раз буде армувальна сітка клеїтись, а потім декоративна штукатурка поверх. І буде гарно. Тут чотири бригади, і кожна відповідає за свій шматок праці.
Ремонтні роботи розпочали у червні, каже директорка ліцею Світлана Петренко.
Будівля закладу введена в експлуатацію в 1959 році. З того часу ні зовнішні роботи, ні перекриття будівлі не проводилося. Покрівля за такий великий проміжок часу вона вже потребує заміни. Як би ми її лаконічно там місцями не замінювали, то це вже приходить до такого моменту, коли потрібно замінити все. У нас було проведено ремонтні роботи по промивці отоплювальної системи, тому отоплювальна система працює досить гарно на даний час, але саме приміщення, стіни потребували утеплення.
Роботи у закладі на цьому не завершаться, додає Світлана Петренко.
Також буде проведено утеплення фундаменту, відливні системи будуть проведені, блискавкозахист, контури заземлення і відмостка навколо школи.
На ремонт ліцею спрямували 8 мільйонів гривень, розповідає сільський голова Володимир Міцук.
ДФРР подавали проект 3 роки підряд, і нарешті ми виграли проект ДФРР. З наших коштів місцевих до мільйона, а решта кошти ДФРР. І ми отримали це перекриття даху, утеплення.
Зі слів Володимира Міцука, основні ремонтні роботи у освітньому закладі мають завершити до кінця серпня. Тетяна Зозуля, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.